В ефірі програма створена нашими слухачами, звичайними людьми, які живуть серед нас.
Серед нас немає того, хто ніколи не випив ковтка води і не скуштував шматочка хліба. Нема й таких, хто не відчував подиху весняного повітря та крапель літнього дощу. Немає такого, хто не був народжений своєю мамою. Народження людини, народження тіла та духу. Ти пройшов перше, переживи і друге.
Ну, для дівчини трохи, можливо, і соромно буде розказувати свою історію, <clears throat> як я прийшла до Христа. Але це буде для слави Божої. <clears throat> Тому що я жила, можна сказати, блудливим життям, і в один момент я зрозуміла, що в мене в серці пустка, і я більше так жити не можу. І, звичайно, мене вчили вірити, так як мої батьки, традиційною вірою, це раз, раз або два рази в рік ходити в церкву або в капличку. <clears throat> Ну, мені цього було недостатньо. І ця пустка в серці, вона мене просто дуже мучила. Мені було дуже одиноко і не було ніякого змісту в житті просто. І здавалося, що це так, як я живу, воно зовсім неправильно. І просто одного дня <laughs> Бог, все, в нього все вчасно. Я працюю в гінекології в лікарні в Косові. <clears throat> Одна жіночка мені дала книжку Калини Ватаманюк. Там зібрані історії про чудеса віруючих людей, які з ними відбувалися. І одна історія про зцілення однієї жінки мене надзвичайно торкнулася. Жінка була онкохвора, і вона так повірила в Бога, що її зцілив Ісус. Вона стала абсолютно здорова. І ця історія мене наскільки вразила, що я плакала декілька днів, сльози просто теклися у мене з очей. І одного дня я закрилася в себе в кабінеті, там, де я працюю, далі читала цю історію, і <clears throat> сльози далі лилися, і я впала на коліна там, де була, і було таке відчуття, що ну, така присутність Божа була у моєму житті, що так якби пелена в мене спала з очей. І я плакала і казала: Боже, як я раніше не відчувала тебе, як я раніше тебе не знала. І в мене було таке відчуття, що я, я просто не можу далі жити таким життям, як я жила. <clears throat> Мені потрібно щось інакше. Ну і в цей момент я молилася тими молитвами, які були для мене відомі, Отче наш, Богородице, всі традиційні молитви. І можу сказати, неважливо, якої ви віри, якщо у вас щире серце, вас Бог все одно чує, де би ви не були. Ну я так поплакала, помолилася і кажу: Боже, ну тепер ти мені покажи, куди мені ходити і що мені робити далі. І тільки я вийшла за двері свого кабінету, йшла додому, Бог зразу послав мені відповідь, куди мені йти.
Я йшла додому, йде моя однокласниця і говорить, я питаюсь, куди ти йдеш? Вона каже, туди, туди, а вечором йду в церкву. Вона каже, я з тобою. І так почався мій шлях віруючого. Після того кожного дня Бог мені показував, що він зі мною.
Якщо ви вперше щиро помолилися такою молитвою, ми вітаємо вас з духовним народженням. Відтепер ви дитя Боже. Щодня читайте Біблію, моліться і знайдіть свою церкву для служіння Богу та спілкування з віруючими людьми.
Ваша Світле Радіо Сім'я.
Ви слухали програму «Серед нас». Життєві історії людей, яких змінив Бог.